Всім привіт! Пасмурно сьогодні, але хоча б розтало і можна доїхати велосипедом на пошту. Приїхала я з пошти щойно, ой, ухекалася вітряно. Отримала посилку потрібну, ще випробуємо її. Хотілося її давно, таку штуку придбати, поки що купила одну, а далі буде видно. Ну, не будемо томити. Відразу бачимо чек, що покупка оплачена, а не прислана даром. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Отак. Зараз я розпакую і покажу ближче. І це ось така підвісна сітка-сушка. Он дивіться, яка вона у зеркалі видно, яка вона висока. п'ять ярусів на ній, замочок збоку, добротно так ушитий, гарно. Сама конструкція, сама оця сітка кріпка, не тонесенька. Чого п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на розетці брала, є і за двісті, є і за триста, є за сто дев'яносто дев'ять. Але вони навіть на фотографії не, не такі, як оця синя. Вони такі світлі, навіть по фото видно, що сітка дуже тоненька і буде прогинатися дуже. І ще плюс на такий товар дуже багато відгуків майже в кожного продавця. Я брала по відгуках і вирішила, що я краще візьму дорогшу, але хай вона послужить трішки довше, ніж заплачу двісті гривень, а її мені і на сезон не вистачить. Давно ми хотіли з мамою електричну сушарку, не для трав, ні для спецій, там кріп, петрушка. В основному щось таке висушити. Та той самий перець ми цьогоріч сушили на дворі. Але то мухи, то, самі розумієте, село є село. Хотіли електричну, але, зважаючи навіть на сучасні реалії, подивилася, електрична якась там дешевенька коштує півтори тисячі гривень, але також почитала коментарі не під сушаркою, а під, а просто в соцмережах знайшла коментарі про різні виробники, оці дешеві пластикові. Вона гарна, і ви напишете, в кого, може, вона роками працює. Вона гарна, але, наприклад, якщо я захочу пастилу зробити, і я буду сушити зранку до вечора кожен день з тижня в тиждень, наприклад, навряд чи вона витримає, навряд чи. А віддавати за ту саму Ізідрі, наприклад, більше п'яти тисяч гривень з доставкою, І плюс світло наше таке дороге. М, якось передумала. Попробуємо на цій. Вони є трьохярусні, чотирьохярусні, це п'ятиярусна. Ну, як бачите, вона виглядає добротно. Замочок, дивіться, дуже гарно вшитий. Дуже така цупка, цупка, от вона цупка. Міцна така і цупка сама оця сітка. Прошита, будемо вішати в дворі, спробуємо. Ну, хотілося дуже давно. Хотілося дуже давно. Ось така вона. Гарна. Міцненька. <laughs> Чомусь я думала, вона буде менша, чесне слово. Хоча, як я не звернула увагу на габарити, коли писалося п'ятдесят на п'ятдесят і дев'яносто п'ять, ну, метр фактично її висота в розложеному вигляді. Будемо вішати на сонечку, повісити є де, і буде сушитися. По відгуках кажуть, що дуже гарна, дуже. І яблука люди сушать, тоненько ріжуть, і груші, і вишні, і переці. Ну, трави це взагалі, я мовчу, можна і м'яту сушити, і квіти чорнобривців люди сушать на чаї. Коротше, завжди знайдуться противники, які скажуть, що це фігня. Але перевіримо на власному досвіді. Ну, і раз уже відео буде не дуже довге, не півгодини, хотіла розказати про свою люфу. Хто мене дивиться, я садила люфу, у мене перед хатою тут була, поплелася, гарно цвіла, але пізно чомусь почала вона цвісти. Одна рослинка в мене була, дала три великих плоди, два більших і один менший. Зрізала я їх ще зеленими другого листопада, принесла, і вони в мене тут в будинку знаходилися. Лежали вони в мене біля там котел з тієї сторони, і там на підлозі вони в мене лежали. Ну, в теплі, в затишку. Я їх не перевертала, нічого. Десь через тиждень я видивилася, що можна як недостиглу люфу зробити мочалкою. Я запекла в духовці оту саму меншу, вона була найменш дозрівшою, обчистила шкурку, вибрала насіння, воно було зелене, дуже погано вибиралося. Але мочалка, скажу, дієва. Мама зараз ось почала мити посуд. Розрізала так я на дві частинки, дієва. А ці так і лежали. І близько двох тижнів назад почалися з ними метаморфози. Дивіться, вони почали сохнути, а писали люди в коментарях під різними відео, я читала в тіктоці скрізь, що просто зірвіть і положіть, і за Наберіться терпіння. І все буде з нею гарно. А я насіння ще не купляла. На наступний рік я запланувала її посадити багато, а насіння ще не купляла. Тут, де замовляла насіння овочів ось недавно, не було її вже в наявності. Ну нічого, думаю, за зиму придбаю. А тут виявляється, що як люди писали, так воно і є. Вона достигне, коли вона буде уся ось така темненька, ну суха, відчутно, що вона суха. Тоді я її почищу і виберу насіння. І буде мені насіння. Насіння з однієї виходить чималенько. Послухайте. Воно достигає. І в цій сьогодні також почало трошки торохтіти. Погано ще чуть. Але чутно, що воно там є. Тому я приємно вражена, що така примхлива рослина, і буде в мене з неї діло. Ще, звісно, докуплю. Бачу, що є інші сорти. Коротші самі плоди виходять, але ширші такі, широкі. Ось таке моє сьогоднішнє відео. Як називається той музичний інструмент? Де так перевертаєш, воно шум дощу, наче. Таке моє сьогоднішнє відео. Розтає, що взялося льодом. Нічого, прорвемося. Прорвемося. Всім гарного і спокійного дня.